Притискаємо другою рукою нашу долоню і обережно підіймаємо передпліччя вверх і кладемо вниз. Так робимо по десять-п'ятнадцять разів. З такого ж положення робимо рухи в ліву і праву сторону по десять-п'ятнадцять разів на кожну сторону. Підхватуємо нашу долоню знизу іншою рукою і робимо тильне згинання і опускаємо вниз. Також десять-п'ятнадцять разів. Далі зжимаємо та розжимаємо пальці в кулак десять-п'ятнадцять разів. Наступне пальці разом і, наскільки це можливо, підіймаємо долоню вверх і опускаємо на стіл. десять-п'ятнадцять разів. Наступне повертаємо кистю в ліву і в праву сторону наперед. десять разів на кожну сторону.